Так, привіт всім. Сьогодні у нас перше число, початок нового року. У нас навіть прибув вантаж із тилу. Те, що й казали, що дивишся стріми, отримуєш монетки і обмінюєш їх на корисний лут або на прем-танчики. Всього можна буде виграти дев'яносто п'ять монет, за які можна забрати один прем і на вибір. Можна три D стиль взяти, якщо у вас його нема, можна два два D стиля взяти. День према, резерви або ремкомплекти, ну, спорядження. Так, що ж у нас адвент-календар? Святковий календар. Як це працює? Нові двері з подарунками будуть доступні для відкриття щодня з першого грудня до першого січня. Ну, це ми вже знаємо. Відкрийте всі тридцять одну двері, щоб отримати унікальний два D стиль. Деколі, дні танкового преміуму. Ну, так як і показував, типу, шість днів відкриваєш, два D стиль дається, три дня відкриваєш, дають член екіпажу, і ще три дня і дають велику коробку. Так, до календарика. Ну що, відкриваємо. Так, і нам випав день према, універсальна брошура і ікс п'ять по досвіду. Нормально. В принципі, це поки що все, що по новому року доступно. Тому що основний етап почнеться уже шостого числа, коли підуть в продажу коробки. Але, але, вже можна починати дивитись стріми, за які будуть падати монетки. За ці монетки, ви, які ви отримаєте, можна потім буде в магазині монеток обміняти на щось корисне. Це ми вже побачили. Тож, дякую всім за перегляд. Обов'язково заходьте на стріми на Twitch. Всі посилання будуть, як завжди, в описі. Також для підтримки автора там є теж посилання. Всім дякую, гарного дня!